Вечір добрий. Хлопці, хто на фурах, є така пропозиція. Ну, те, що самі знаєте, пиздить тих, хто колейку об'їжджає і так далі. А я хочу таке запропонувати. Пиздить тих, хто дає хабара митникам, блядь. От побачив, що дає. І при всіх взять і відпиздить, блядь. Хто мене підтримає, я думаю, поставте якийсь плюсик чи що. Хлопці там гинуть наші. Не доїдають, не досипають. А ви, блядь, сунете і потім жалуєтесь, що вони беруть. А ви їм сунете, блядь, кожну ту хуйню свою, блядь. Всі знають, які такси, всі знають, що вони беруть і як. І це не тільки водії фури, це стосується і хто машини перегонить, та всі, всі, всі все знають. Просто пиздить, вивів і відпиздив. А він уже потім митника відпиздить, блядь.